Всім привіт! Мене звуть Андрій. Дійшов до атракціонів, вирішив зняти третю частину моїх походеньок по Голосіївському парку. Це у них, так я розумію, центр, де знаходяться розважальні атракціони різного штибу.
Став багаторазовим лауреатом, дипломантом міських, регіональних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів.
Якась адмінбудівля. Щось на кшталт літнього театру.
Ваші оплески!
Бачите, можна і каву попити, і шашлик з'їсти. Тір тут у них. Ось. Свято сьогодні.
Зустрічайте!
Дітки танцюють, як ви бачите. Трохи далі дивлюсь фонтан. Ось. Усім гарного.